Сьогодні у мого друга з'явилась класна ідея. Ідея заключалася в тому, щоб побудувати велику гору, а потім під нею зробити, ну, так скажем, підкоп. Ну, мій друг сказав, що це буде таке своєрідне метро. Тому ми з друзями почали робити велетенську гору з мокрого піску. Ось така гора вийшла у нас. Після того гору треба добре утрамбувати руками, щоб коли ми будемо робити тунель, вона не обсипалася. Копати треба трохи нижче рівня гори, адже в самій горі копати не варіант. Тому прокопуємо трохи знизу, а тоді вже ось там копаємо саму діру, в якій буде, так як я вже казав, метро. Копати бажано з двох сторін, щоб метро зустрілося з тої і з тої сторони.
Вже аж там, Олег?
Да.
Офігеть.
Якщо у вас станеться щось схоже на моє, просто закопайте і перекопайте ще раз той тунель.
Олег, чуєш, диви, в мене тут гравій.
Да,
Чи що це таке? Це погано? Чи ні? Блін, шкода. Олег, подивись, тут дуже багато гравій, я прям не можу.
Ага,
Подивись, навіть лопаткою не викопується. Ось тут стільки гравій. Може, перемістимо гору, як кажеш?
Не знаю.
Ну давай, хоча б на метр. Олег, я відчуваю твою лопату! Я дістав! Ура! Дістав! Пропхай свою руку. О, здорово!
Ауч, ти мене подряпав.
Після того, як сам тунель закінчений, можна його пошліфувати, щоб він був гарніший, якщо ви, звісно, хочете, щоб там щось помістилося або щось туди пропихати.
Один, два, три!
Хочеш, я покажу як?
Ось такі два тунелі зробили ми: один на 1 метр, а другий самий небезпечний з поворотом. Ось таку страховку можете використовувати, якщо у вас обсипеться стеля тунелю. Вона досить добре тримає.